Цього року роман «Хрестоносці» Генрика Сенкевича святкує 125 років з моменту першої публікації. Ця історична епопея, написана для зміцнення національного духу поляків, залишається не лише важливою частиною літератури, а й актуальним твором для сучасного читача. Коли Польща була поневолена, слово стало зброєю. Не треба дивуватися, що нагорода чекає тих, хто здійснює доблесні і славні подвиги, бо якщо доблесть залишається без нагороди, то й злодіяння залишаються без відплати. Поки тебе не вбили, боятися нічого. Ну а вбили, та які вже тут страхи? Стоїть в лісі сосна, мов башта непорушна. Можна подумати, що віки простоїть, а вдариш її добряче обухом, і всередині виявиться одне дупло, і труха сиплеться. Так і з тевтонською могутністю. Як багато значить жінка у всіх земних справах. Будь-яка справа може з нею і вдатися, і прахом піти. Минають століття, змінюються кордони, але боротьба за свободу, честь і справедливість залишається вічною. Читаючи «Хрестоносці» Генрика Сенкевича, розумієш, історія – це не лише події минулого, а живий урок, що формує наше сьогодення. Герої роману стикаються з випробуваннями, які й сьогодні звучать знайомо: прагнення захистити свою землю, зберегти культурну спадщину та зробити правильний вибір. Чи стали ми мудрішими за ці 125 років? Чи навчилися не повторювати помилок минулого? Відповідь, можливо, схована на сторінках роману Генрика Сенкевича «Хрестоносці».